Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 5 серпня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з розгляду індексу долара США. Так, в суботу ми з вами вже дивились, прогнозували. І нарешті йде відпрацювання нашого глобального сценарію, так, від верхнього кордону консолідації. Як бачите, сьогодні такий день, понеділок, пішли в шорт, підзняли навіть ліквідність, так, ось за ось цими лоями, яку показували з вами, і глобально йде відпрацювання. Давайте перейдемо з вами на 4 години. Подивимось, є в нас тут ось ця зона продажів, давайте її виділимо. Візьмемо прямокутник, виділимо ось цю зону продажів і будемо чекати корекції. Так, подивимось на корекцію, чи дадуть нам корекцію, чи буде просто в нас пробійний рух далі. Тож звідси можемо чекати якусь корекцію продовження шортового руху до низу консолідації. Ну і давайте включимо тижневий, так, увімкнемо тижневий таймфрейм і подивимось, де може дійти ціна. Тож, глобально ми можемо чекати ціну ось тут, біля ось цього рівня. Є в нас тут лої. Так, і корекцію також на тижневому таймфреймі можемо з вами чекати ось до цієї зони. Є в нас тут зона продажів, давайте це видалимо, те, що вже відпрацювало, і позначимо з вами все ж таки цей блок. Так, прогноз у нас також нехай залишається, і виділимо ведмежий блок заказу. Тобто є в нас прогноз, так, до нижнього кордону консолідації. Ну і хотілося б побачити все ж таки якусь корекцію, щоб нам дали ось пробійний рух, оновили ми цей лой. Є в нас ось тут материнський блок, так, дуже-дуже волатильний, такий великий є блок. Добре, він на фоні, він буде в нас материнським. І є ще лої, так, не перебиті. Тут також є на молодших таймфреймах зона покупок. Тож звідси хотілося б побачити якусь корекцію, так, і після корекції продовження шортового руху на підзняття ось цих лоїв. Давайте також їх піддвинемо. Це в нас поки що такий глобальний сценарій. Так, ми дійшли до еквілібріуму великої консолідації, ну і зараз спускаємось тепер трішечки нижче. Давайте на лой поставимо ось цю лінію. Є все, рівень на лоєві. Все, будемо чекати ціну на якусь корекцію. Після корекції будемо з вами прогнозувати далі шорт. Щодо індексу долара США, все. Давайте спустимо ще на всяк випадок. Є в нас на денному таймфреймі. Так, на денному таймфреймі є також ведмежий блок заказу. Як бачите, зона співпадає. Ну і давайте перейдемо на 4 години. На 4 годинах у нас що? У нас тут блочок нижче. Давайте виділимо його іншим кольором. Можливо, підзнімемо, так, за цією зоною продажів якусь ліквідність, відтестуємо тижневий блок і звідси вже можемо піти в шорт. Ну, поки що нам тільки дають якусь корекцію, тож будьте обачливі, дивіться, чекайте корекцію і вже після корекції зможемо з вами входити по направленню. Так? Є індекс долара, наступний у нас пара євро-долар. І щодо пари євро-долар, також майже дійшли до верхнього кордону консолідації, до глобальної цілі. Що ми тут? Ми підзняли всі лої, так, підзняли цей лой, є, підзняли цей лой і ще не відтестували верхній кордон консолідації. Тож будемо чекати також на якусь корекцію, і є ймовірність того, що будемо тестувати даний рівень, можливо, вийдемо за даний рівень, і є в нас тут на молодшому таймфреймі також материнський блок. Так, є дуже волатильний на денному таймфреймі материнський блок, зона материнського блоку, і, здається, там на молодшому таймфреймі також повинен бути. Давайте перейдемо на 4 години і зорієнтуємось. Так, подивимось з вами 4 години. Ми його, здається, також виділяли. Так, тут ні, нічого не виділено. Давайте виділимо ось цей блочок, підкоригуємо і зробимо його якимось іншим кольором, так? Так, тепер давайте зроблю також побільше, так, щоб ми знали, звідки чекати якоїсь корекції. Є в нас попередній хай, так, попередньо сформований хай. Є в нас материнський блок на 4 годинах. Ну і що ж, і чекаємо ціну вище. Зараз потрібно з вами дивитись корекцію, ну і не забувати за те, що в нас все ж таки стоїть лонг поки що в цій консолідації. Так, тижневий таймфрейм лонги, є в нас бичий блок заказу, денний таймфрейм також бачимо підняття ліквідності і, можливо, ми тут зупинимось в цій консолідації. Так, також локально, більш локально зупинимось майже в центрі великої консолідації, тому що так підзняли ліквідність. Але давайте спустимось на 4 години. Так, на 4 годинах у нас є тут теж зона покупок. Давайте, напевно, тут все видалимо, так, щоб нам не заважало вже. Є, і виділимо з вами ось цю зону покупок. Я хотілося б побачити сюди корекцію, так, або корекцію до пробитого хаю. Давайте також виділимо пробитий хай. Ще ми нічого не відтестували, як бачите, тож можна чекати ціну і дивитись на молодших таймфреймах, чи розвертається ціна. Є, щодо євро-долару, в нас, давайте покажемо, що хотілося б побачити. Хотілося б після такого пробійного руху побачити тест або даного рівня, або цієї зони покупок, так, і похід далі до верхнього кордону консолідації. Ось так. Можливо, так як ми знаходимося глобально в консолідації великій, так, то, можливо, ми навіть проб'ємо цю зону і підемо нижче на проторговку тут розривів ліквідності. Але поки що в нас те, що бачимо, так, бачимо зону покупок, яка оновила попередній хай, зняла ліквідність навіть за хаями, які були лівіше, ми з вами то вже дивились. Тож зараз чекаємо сюди корекцію і після корекції також відпрацювання лонгового сценарію. Тож щодо пари євро-долар, в нас прогноз на тиждень є, наступний британський фунт.
І щодо британського фунту, ми заходимо в консолідацію. Як бачите, від верхнього кордону консолідації була в нас тут також консолідація на молодшому таймфреймі, більш локальна, але звідси лонг не пішов. Підзняли ми ліквідність за ось цим блочком, як з вами хотіли. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, там, здається, на денному у нас є блочок. Так, на денному таймфреймі є блочок. Чекали з вами підзняття ліквідності за даним лоєм, підзняли, далі пішли на корекцію, відтестували хай, верніш пробитий лой, і зараз бачимо відпрацювання шортового сценарію. Тож, якщо зараз день закривається, давайте все ж таки цей прогноз ми з вами поки що залишимо, ще ми не зайшли в цю консолідацію, так? Якщо сьогоднішній день закривається в районі даного рівня, так, тестом даного рівня і слабкістю шортового сценарію, тобто ми даний блочок не поглинаємо. І на наступний день, то вже вівторок, якщо закривається з поглинанням, то, скоріш за все, йде відпрацювання нашого глобального сценарію. Так? Тобто вже корекція пройшла і почнеться пробійний рух лонговий. Давайте його так і покажемо. Є. Ну а тут, здається, також буде багато стоп-лосів, так, на яких, якщо піде ціна дуже різко, то проторговувати нічого повертатись не буде. Давайте виділимо також пули ліквідності, покажемо з вами є. І зараз в моменті потрібно дивитись, чи показують нам слабкість шортового руху. Є в нас пробійний рух, корекція. Зараз бачимо від ведмежого блоку після такої консолідації, підзняття ліквідності, відпрацювання шортового сценарію. Лой ми ще не оновили. Ну і ще не вечір, так хочу сказати вам, можливо, потроху, потроху підемо на оновлення. Потрібно спостерігати і спостерігайте також за цим рівнем, за верхнім рівнем великої консолідації, яка була до цього. Є, тож поки в нас все-таки залишається. І другий сценарій – це якщо ми все ж таки заходимо в цю консолідацію, десь від даної зони покупок ми підемо на корекцію, тоді вже тут будемо з вами дивитись тест верхнього кордону і продовження ціни походу в шорт. Але поки нам показує, здається, слабкість шортового сценарію, і вже можемо сприйняти це за продовження і відпрацювання лонгового. Що ж, щодо британського фунту є, наступний у нас євро-японська єна. І євро-японська єна ще не завершила. Так, пробійний рух шортовий, була в нас тут консолідація виділена, відпрацювання зараз йде шортового сценарію, і корекція ще не почалась навіть на денному таймфреймі. Давайте перейдемо на 4 години. Так, тепер також можемо підкоригувати. І що ми з вами спостерігаємо? Бачимо, є зона продажів і є ведмежий блок заказу ось тут. Можемо чекати ціну в район, так, в діапазон цієї точки референсної, так, ведмежого блоку заказу, і будемо чекати відпрацювання далі шортового сценарію. По старшому таймфрейму хотілося б побачити якусь корекцію, так, побільше, але на 4 годинах, як бачите, є ведмежий блок, тож, можливо, після того, як проторгуємо пустоти і розриви ліквідності ось тут, Підемо далі в шорт на оновлення наступного лою, так, ну, цього тільки сформованого лою. Тож будемо з вами дивитись, ну і будьте також обережні, не переходьте на молодший таймфрейм, поки старший вам ще нічого не показав. І як бачите, на денному таймфреймі у нас корекції ще не було. Хотілося б її побачити, давайте так все так само і залишимо. І будемо спостерігати вже в моменті. Можливо, підзнімемо ліквідність і після підзняття ліквідності вже підемо з вами на якусь корекцію. Поки що не ясно, нам ще нічого не показують, слабкість шортового сценарію також поки не показують. Наступний в нас в огляді це S&P 500. І щодо S&P 500 також в нас був пробійний рух шортовий, хотілося побачити його відпрацювання після зламу структури. Як бачите, є відпрацювання. Підзняли ліквідність за попередніми лоями. Зараз можемо залишитись тут в консолідації. І тепер, після ось цього блочку, ми з вами можемо виділити ведмежий блок заказу на денному таймфреймі. Ось він такий великий, волатильний. І також ось цей рівень. Якщо ціна відтестує даний рівень і покаже нам слабкість шортового сценарію, то, скоріш за все, ми з вами зупиняємось в цій консолідації. Але потрібно також дивитись на оновлення ось цього хаю. Так, якщо ми заходимо в консолідацію, оновлюємо хай, то, скоріш за все, буде якась корекція і ще сходимо з вами трішечки вище. Тож, поки, давайте покажемо, є пробійний рух шортовий, є ведмежий блок заказу, хотілося б побачити в цей діапазон якусь корекцію і після корекції продовження шортового руху або відпрацювання, так, відпрацювання шортового руху. Можливо, оновимо лой, а якщо з вами не оновимо, то, скоріш за все, підемо вище до цієї консолідації або законсолідуємося, зробимо консолідацію нижче. Тож, щодо S&P 500, є в нас корекція, так, і чекаємо ще на лонгову корекцію. Давайте заглянемо на 4 години. На 4 годинах є в нас тут також ведмежий блок заказу і, здається, є розрив ліквідності. Добре. Тож, виділимо на 4-годинному таймфреймі також ведмежий блок заказу, будемо чекати ціну до цієї зони і дивитися, як вона буде реагувати. Спустимось на всяк випадок на годинний таймфрейм і також з вами подивимось. На годинному таймфреймі дійсно є розрив ліквідності, хотілося, щоб ціна сюди прийшла, так, і проторгувала його. І ще ми бачимо, був пробійний рух останній на годинному таймфреймі, слабкість шортового сценарію нам ще не показують. Бо якщо буде відпрацювання від цього такого доджику ведмежого блоку заказу, то, скоріш за все, буде пробійний шортовий рух. Так, щодо S&P 500 на наступний тиждень, так, на цей тиждень у нас є. І золото. Так, давайте подивимось золото і почнемо його також дивитись зі старшого таймфрейму. Є в нас верхній кордон консолідації, історичні хаї зараз ми не підзняли і тестуємо бичий блок заказу, який оновлював ліквідність. Давайте вже перенесемо. Ось оновлював ліквідність за ось цими хаями. Є, підзняли ми тут ліквідність. В цей момент нам показали слабкість шортового сценарію. Зараз Так само потрібно дивитись, чи покажуть нам слабкість лонгового сценарію. Тож, після тесту даного бичого блоку заказу можемо з вами дивитись, чи буде оновлення хаю, чи не буде, чи вийдемо ми з вами знову-таки за верхній кордон цієї консолідації, чи виходити не будемо. Тож, цей сценарій, так, давайте це все з вами на продовження шортового руху поки видалимо і покажемо так, як в нас зараз є. Тож, хотілося б побачити так, продовження шортового руху, тест даного рівня, і вже від даного рівня показали нам, щоб якусь слабкість лонгового руху, так, і пішли вниз на оновлення і зняття ліквідності за цими лоями, які в нас є найближчими. Це в нас на денному таймфреймі. Давайте ще спустимось на 4 години, подивимося, що нам показують на 4-годинному таймфреймі. Так, як бачите, від 4-годинного таймфрейму на верхньому кордоні консолідації також в нас є ведмежий блок заказу. Тож хотілося б, щоб все ж таки ціна прийшла повище, так, показала нам покраще, відтестувала і після тесту показали нам пробійний рух шортовий. Є. Тут у нас є, також можемо зафіксувати на 4-годинному таймфреймі вже з вами 4 точки зламу структури. Точка 1 є, точка 2 є, точка 3 і точка 4. Що ми з вами тестували? А ми з вами тестували саме ось тут ведмежий блок заказу. Давайте перейдемо. Він у нас такий волатильний, ось, і в нас історичні хаї. Заглянемо на тиждень. На тижні в нас також йде відпрацювання іще лонгового сценарію. Останній пробійний рух у нас був лонговий. Зараз йде корекція до цього бичого блоку заказу. Ну і хотілося б з вами також побачити як відпрацювання якогось лонгового сценарію, щоб нам показали вже нарешті слабкість лонгового сценарію. Так, по прогнозу. По прогнозу в нас є цей блочок, ну не знаю, давайте виділимо на всяк випадок. Так, виділимо його. Хотілося, щоб ціна дійсно сюди прийшла, відтестувала його, так, і після тесту показали нам відпрацювання шортового сценарію. Тож, щодо золота прогноз є, наступна нафта. І спустимось з вами також на денний таймфрейм спочатку. Є в нас пул ліквідності. Є ліквідність, так, давайте, напевно, ми спустимо тепер трішечки нижче, ось тут. Хотілося б побачити її підзняття. Так, на денному таймфреймі є ведмежий блок заказу, який оновлював попередній лой. Так, хотілося б побачити після цього якусь корекцію і продовження шортового руху. Тут ми з вами все показали. Перейдемо на 4 години. На 4 годинах у нас був блочок, сюди ми не дійшли, відтестували просто попередньо пробитий лой, навіть до нього не дотягнулися, як бачите, на нафті, так, до лоїв не дотягнулися і одразу пішли в шорт. Тож, зараз у нас є новий блочок на 4 годинах, ми вже прийшли в його діапазон, і зараз на молодшому таймфреймі потрібно дивитись слабкість лонгового руху і, можливо, відразу буде продовження шортового, так, на підзняття ліквідності за лоєм, який ми з вами вже показали. Так, давайте дуже далеко на 4 годинах, ось на денному таймфреймі.
Є в нас лой, хотілося б побачити його пробиття, тест даного блоку і відпрацювання якогось лонгового руху. Тож, щодо нафти, це все залишається актуальним, прогноз залишається актуальним. Наступний біткоін, і по біткоїну ми з вами прогнозували big short від тижневого таймфрейму, так, від тижневого блоку. Тож зараз бачимо відпрацювання. Є в нас на тижневому таймфреймі ведмежий блок заказу, ось ця зона продажів є, і зона покупок. Також можемо з вами її продовжити. Тож прийшли ми зараз в цю зону покупок, не відтестували ми так, попередній хай, давайте подивимось, ні, трішечки не хватило, не вистачило. Тож, що в нас на цей тиждень? На цей тиждень, скоріш за все, ми з вами зупинимось в цьому діапазоні. Є в нас тут великий шпіль, будемо його проторговувати. Одразу лонг не почнеться, але зважаючи на те, що був тест референсної точки, навіть підзняли за нею ліквідність, так, то зараз йде така велика корекція, потрібно дивитись слабкість шортового сценарію, поки нам її не показують. Є в нас дійсно пробійний рух шортовий на 4-годинному таймфреймі, є в нас зараз корекція до ось цих лоїв попередньо пробитих. Ну і хотілося побачити відпрацювання шортового сценарію. Можливо, прийдемо і відтестуємо попередньо пробитий хай, так, давайте ще раз подивимось на денному таймфреймі. Так, попередні хаї, можливо, спустимось з вами навіть трішечки нижче, але в цьому діапазоні ми будемо ще з вами стояти. Так, одразу ціна не розвертається і не буде такого, що ми протестували і відразу пішли на оновлення хаю. Трішечки ціна тут поконсолідується. Тож в нас цей прогноз відпрацьовує, поки що залишимо, ціна буде десь в даному діапазоні ще стояти. Щодо біткоїну, прогноз є, ви не переживайте, так, ціна піде вище, але їй трішечки, потрібно буде тут понакопичувати якусь енергію для того, щоб піти вище. Зараз всіх заманили в лонг, так, і вибили, протестували референсну точку, ну і злому структури в інший бік ми не бачимо ні на денному таймфреймі, ні на 4-годинному, потрібно трішечки почекати. Можливо, за цей тиждень все вирішиться, а можливо, простоїмо з вами 2 тижні, а то й місяць. Так, щодо біткоїну є наступний ефіріум, також у нас був прогноз на продовження шортового руху, і за біткоїном ми пішли нижче. Що ми з вами виділяли на тижневому таймфреймі? Так, на тижневому є в нас зона покупок, є бичий блок заказу. Зараз прийшли в дану ціну і тестуємо бичий блок заказу, підзняли ліквідність за ось цими лоями, так, не за всіми, так, тільки за даним блочком, але нічого страшного. Тож, також зараз знаходимося в референсній точці, але відразу відпрацювання лонгового сценарію не буде. Нам потрібно, щоб показали слабкість шортового, тільки потім. Тож, поки в цьому діапазоні ми також зупинимось, є в нас велика консолідація на старшому таймфреймі на ефіріуму. Давайте покажемо. Ось вона, така велика консолідація. Можемо піти з вами трішечки нижче. Ну а поки знаходимось в цьому діапазоні, будемо чекати. Так, будемо чекати на молодшому таймфреймі, щоб нам хоч щось показали на денному. Також йде тільки про Пробійний рух шортовий. На 4-годинному таймфреймі, що в нас тут? У нас тільки закривають пустоти ліквідності. Можемо з вами виділити зону покупок, вона дуже високо, але нічого страшного. Є в нас зона продажів, вірніш, так, хотілося побачити до неї корекцію і відпрацювання якогось шортового сценарію. Не знаю, так, чи прийде ціна сюди, чи ні, але хотілося б побачити якусь хорошу корекцію і на продовження шортового руху. Є. Тож, поки ціна, здається, зупиниться в даному діапазоні ціни. Щодо ефіріуму, є, ну і наші альткоїни. Альткоїни, здається, також пішли по глобальному сценарію, так, за біткоїном. Тож, що в нас був за прогноз? Атом. Так, на денному таймфреймі ми з вами прогнозували, є в нас ліквідність від старшого таймфрейму. Давайте все ж таки, напевно, на тиждень увімкнемо. Так, на тижні в нас був пул ліквідності, який ми зараз підзняли. І в нас є ось цей лой, до якого ми ще не дотягнулись трішечки. Є в нас куди дотягнутись, і бачимо з вами на тижневому таймфреймі відбувається пробійний рух шортовий. Є ведмежий блок заказу, ну а поки ціна сюди ще не прийшла. Так, поки не хоче розвертатись. На денному таймфреймі. Так, на денному таймфреймі в нас також йде пробійний рух шортовий і поки що також нічого не показують. 4 години. А ось на 4 годинах у нас є вже ведмежий блок заказу, який підзнімав ліквідність. Ось даний блок, від якого пішов пробійний рух шортовий, який підзняв ліквідність за ось цими лоями. Тут у нас був пул ліквідності від старшого таймфрейму. Тож, зараз давайте підкоригуємо. Хотілося б побачити після такого пробійного руху нормальну корекцію, і після корекції, можливо, тут консолідацію якусь в даному діапазоні і продовження шортового руху. Можливо, тут ціна законсолідується. Щодо атому є. Наступний у нас MATIC. По MATIC майже така сама картина. Так, у нас пробійний рух шортовий був на денному таймфреймі, як бачите, так само ще йде пробійний рух шортовий, розвертатись ми ще досі не хочемо. Ліквідність ми за ось цими лоями не підзняли. Давайте зробимо ось так цю лінію понижче. Є в нас тут лой. Можливо, сходимо нижче, підзнімемо за ним ліквідність. Денний таймфрейм є, що нам показує 4 години. На 4 годинах давайте знайдемо ведмежий блок заказу і зону продажів є. Тож, щодо зони продажів, ось наш блочок. Зробимо його, напевно, якимось зеленим кольором. Давайте. Так, є ведмежий блок заказу, є пробійний рух шортовий, хотілося б побачити хорошу якусь корекцію, так і після корекції продовження шортового руху. Давайте ми з вами це покажемо на молодшому таймфреймі. Є пробійний рух, хотілося б побачити корекцію і продовження шортового руху. Куди можемо з вами ще відкоригуватись? Так, є в нас тут ось лої, тож можемо відкоригуватись десь плюс-мінус в даний діапазон. Тож будемо чекати ціну, якщо від цього рівня нам нічого не покажуть, то, скоріш за все, підемо вище, відтестуємо зону продажів, яка є ось тут. Щодо MATIC, прогноз є, наступний XRP, і XRP, здається, тоді, що зайшов у нас в консолідацію, так, ми з вами прогнозували тепер від верхнього кордону до нижнього. Так, дійсно, від верхнього кордону хотілося побачити відпрацювання до нижнього, як бачите, спустились ми нижче і в районі півдолара так і торгуємось, нікуди ми поки не виходимо. Тож даний так, прогноз нехай залишається, покажемо просто поки від нижнього кордону до верхнього, ну і дамо ціні походити трошечки. Так, якщо виходить за якийсь із рівнів, то будемо з вами вже спостерігати вихід, тест, хотілося б, вірніше, так, спостерігати з вами вихід, тест і продовження або лонгового, або шортового руху. Тож, щодо XRP є, підзняли ліквідність, закрили пустоти і розриви ліквідності, протестували ведмежий, вірніш, бичий блок заказу. Так, тут у нас материнський, здається, в цій консолідації. Тут незрозуміла, просто велика консолідація, дійсно, який з них материнський, просто дуже велика консолідація. Тож, відтестували просто бичий блок заказу і зону покупок, яка була ось тут, яка оновила попередні хаї, і зараз від тесту бачимо відпрацювання лонгового руху. На 4-годинному таймфреймі, так, є в нас також ведмежий блок заказу всередині консолідації, є в нас зона покупок, яку виділяли, тож будемо чекати ціну десь тут, давайте з вами так і покажемо. Пробійний рух шортовий, корекція, ну і хотілося побачити ще відпрацювання шортового сценарію. Можливо, ціна знову-таки зупиниться в цій консолідації, яку ми з вами виділяли до цього. Тож XRP нічого такого так не вразив нас, нічого такого не показав. Наступний APTOS, і APTOS йде відпрацювання шортового руху. Була в нас ліквідність за ось цими лоями, ми її підзняли. І що ми з вами виділяли ще? Ага, є ще одна зона покупок, до якої ми трішечки не дотягнулися, але підзняли ліквідність. Тож, як бачите, тут ми хай не оновили, так, і пішли на оновлення лою. Добре, зараз ми оновили вже лой, і нам також на даному, так, на APTOS не показують, на жаль, не показують слабкість шортового руху. Поки підзняли ліквідність, на денному таймфреймі ще нічого не зрозуміло. 4-годинний таймфрейм також є ведмежий блок заказу, давайте ми його покажемо. Такий дуже волатильний. Ну і хотілося побачити реакцію ціни на даний блочок. Так? Є так, хотілося побачити, можливо, підзняття якоїсь ліквідності. Ну і, можливо, в даному діапазоні ціна просто законсолідується. 4-годинний таймфрейм є, давайте подивимось годинний. На годинному таймфреймі в нас що? У нас є попередньо пробитий лой, і ми зараз тільки йдемо його тестувати. Можливо, після його тесту також підемо в шорт, тож будьте обачні. Є в нас на молодшому таймфреймі тут такий пул ліквідності, ми його також можемо показати. Давайте виділимо і покажемо. Є Ну і все, чекаємо ціну на пробійний рух шортовий далі. Можливо, проторгуємо ось цей шпіль, який зараз на денному таймфреймі ми залишаємо. Всі ви знаєте, ми вже з вами не перший день то спостерігаємо. Якщо залишається якийсь шпіль, то є ймовірність того, що ми підемо його і проторгуємо. Що ж, щодо APTOS є наступна SUI. SUI також на денному таймфреймі слабкість шортового руху поки що нам не показує. Була ліквідність за лоями, ми її підзняли, навіть цю підзняли, і цю ліквідність підзняли. Наступна ліквідність трішечки нижче. Давайте ми просто з вами даний рівень передвинемо ось сюди. Так, поставимо. Є в нас куди йти також поки що нижче. Верхній кордон, вірніш, попередньо пробитий лой, як бачите, ми не відтестували зараз, тож є ймовірність того, що буде тут консолідація, прийдемо і ще раз відтестуємо. Давайте заглянемо на 4 години. На 4 годинах ведмежий блок заказу є, ми ось цей вже видалимо, він є неактуальним, і покажемо з вами ведмежий блок ось цей. Тож, зараз хотілося б побачити якусь таку картину. Ось корекцію і продовження шортового руху. Є в нас пул ліквідності нижче, також можемо його підзняти. Денний таймфрейм, що в нас там на тижні, у нас також дуже великий шпіль, на денному таймфреймі також великий шпіль, можливо, його проторгуємо. Ну і так як біткоін залишиться поки що там на нижній відмітці, так проторгує свій шпіль, всі альткоїни, скоріш за все, будуть робити те саме. Так, хотілося б побачити це все відпрацювання. Ну і останній на сьогодні Coin 98. Картина також майже така сама. Чекали з вами, що ми чекали? Чекали шорт, чекали якусь корекцію, але корекцію поки нам не дали. На денному таймфреймі підзняли ми ліквідність. І так, давайте подивимося, що в нас там є. Чому не грузить? Так, є в нас підзняли ліквідність за лоями, і зараз у нас є ось цей рівень. Тож, давайте ми з вами тепер зробимо. Є в нас лой пробитий, недавно пробитий, так? На молодшому таймфреймі хотілося б побачити вихід із консолідації, є тест, так, і продовження шортового руху, або відпрацювання шортового руху, коли ми не оновлюємо лой і заходимо знову-таки в цю велику консолідацію. Тож, денний таймфрейм слабкість шортового руху поки нам не показав. 4-годинний таймфрейм, як бачите, на нижньому кордоні консолідації є в нас ведмежий блок заказу. Тож хотілося, щоб ціна прийшла сюди і показала нам все ж таки якесь відпрацювання шортове. Так, тут з вами також все вже показали. Coin 98 є. Що ж, це була остання монета на сьогодні. Дякую всім, хто підписується на канал, тим, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. І до зустрічі в суботу. Всім па!